Храму та монастирю отців редемптористів в Івано-Франківську виповнюється двадцять років. Стільки минає від освячення хреста під їх будівництво на вулиці Івасюка. На початку минулого століття згромадження монахів, засноване бельгійськими місіонерами, мешкало в самому центрі Станіславова на нинішній вулиці Чорновола біля пологового будинку. До речі, там і досі збереглися залишки мурів зруйнованої церкви. Нині парафія Матері Божої Неустанної Помочі налічує близько десяти тисяч вірян. Майже тисячу з них водночас може вмістити простора церква. У її настоятелів чимало планів стосовно впорядкування довколишньої території. Мріють, зокрема, й про будівництво дитячого майданчику.
Цей майданчик дитячий служитиме для всіх, бо тут не буде він закриватися, він буде відкритий, він буде для цілого цього району, а перш за все для наших прихожан, для, для молодих сімей, які, власне, хотіли би прогулятися зі своїми діточками і, і відпочити навіть.
Будівництво майданчика, сподівається отець Михайло, вдасться завершити вже влітку, звісно, якщо знайдуться щедрі жертводавці, завдяки яким і проводять усі будівельні та ремонтні роботи. Останнім часом тут вдалося поштукатурити зовнішні стіни, а також практично завершити сходові тераси та викласти каменем численні входи до храму. Серед тих, хто долучився до розбудови і впорядкування церкви, Олександр Шевченко. Меценат допоміг величезній кількості прикарпатських храмів. Та цей, каже директор туристичного комплексу «Буковель», особливо вразив своєю величчю і красою.
Ми не можемо оцінити, кому що потрібно, і відповідно ті люди, які звертаються, ми намагаємося, чи можемо допомогти. Я переконаний, що особливо в церквах настоятелі церкви, священники самі знають, що їм найбільш потрібно. В даному випадку дуже приємно, що все ж таки за ці гроші було облаштовано входи в церкву, і, знаєте, як кажуть, дорога до церкви – це основа.
Окрім майбутнього майданчика для ігор малечі, тут прагнуть врешті завершити упоряджувальні роботи монастиря. Наразі в експлуатацію ввели лише одну частину будівлі.